Продовжую, друзі. Був важливий просто дзвінок, треба було відреагувати. Тому, як ви бачите, трошки сонце вже садиться. І, може, не така буде якісна картинка, але я думаю, що все ж таки треба мені дозаписати цей ролик. Друзі, отже, я казав про те, що на сьогоднішній, на сьогоднішній день в соціальному плані проводяться антимотиваційні, на мій погляд, дії, зв'язані з мораллю, законом, і створюються умови для демотивації взагалі нас, як християн і християнської країни. І це великий сором, на мій погляд, для влади, великий сором для держави. Бо, як каже Слово Боже, тільки та влада вважається владою, яка від Бога. Якщо влада не захищає Божий порядок, не захищає Божий устрій, то сам Бог може бути противником, да не може, а він обов'язково буде противником цієї влади. А народ стає заложником, як кажуть. Заложник. Не знаю, як українською мовою це буде. Може, так і буде. Отже, саме головний цей духовно-моральний аспект, який на сьогоднішній день в нашій державі не захищається, а йде напад на моральність. Крім того, впроваджуються правила і закони, які дуже наближають нас до економічного рабства, втрати власності всіма жителями України. Не приймається закон про зброю, який, я вважаю, взагалі необхідний для, для любої демократичної держави, де людина є в центрі розуміння саме цієї демократичної держави, захист її прав і свобод. Тільки вільна людина може захищати свої права і свободи, а вільна людина завжди озброєна. І озброєність народу не означає безпеку для керівників держави демократичної. Це взагалі не означає безпеку. Це ще більше порядку, ще більше уваги до людей, ще більше злагоди в суспільстві. Бо кожен розуміє, що за паскудство можна відповісти своїм життям. І тому влада ніяк не хоче давати людям зброю і легалізовувати ту зброю, яку люди отримали в результаті цієї війни і своєї беззахисності. Сама люмпінізація суспільства, доведення людей до зубожіння – це тенденція, яку я на сьогоднішній день бачу. І мені дуже прикро за те, що я бачу, і за те, що відбувається в нашій країні. І тільки народ, свободний народ, тільки народ, який усвідомлює себе людиною, кожен, щоб усвідомив себе людиною, яка повинна мати, перш за все, треба мати до себе повагу. І цю повагу мати до інших людей. Тільки коли так буде навзаєм між владними керівниками, тобто виборними нашими менеджерами і звичайними людьми, тільки від такого статус-кво можливі позитивні зрушення в нашій державі. І ще один аспект – міжнародний. В міжнародному нам аспекті потрібні якісні союзи, потужні зв'язки. І ще нам потрібне лідерство, характер, компетентність і високі цінності в нашому державному управлінні. Захист цих цінностей, про які я казав. Я вважаю, що це ідеалом являються християнські цінності. І завжди, коли держава демонструвала увагу до впровадження цих цінностей божественних, завжди в соціальному плані ця держава прогресувала. Приносила така держава неосвіченим людям освіченість, зростала культура, зростала взаємоповага.
І відкривалося нове, більш щасливе майбутнє. Ну, я скажу так, на мій погляд, в цьому плані, в плані міжнародному, у нас є п'ятдесят на п'ятдесят. І це рух такий від повного падіння до найвищих висот. Від зневаги до обожання. Від обожання до зневаги. І все ж таки, як і в соціальному житті, для того, щоб ми досягали вершин і в міжнародній політиці, в міжнародних справах, умовами цього є теж довіра, порядність, компетентність. Що стосується всіх цих особливостей, з лідерством, думаю, у нас непогано, з характером теж непогано у вищому керівництві. Що стосується компетентності, бажається краще. І той останній саміт, який проводився, не знаю, що він нам дасть. Мені здається, що це просто така міжнародна пустишка. Хоча будемо бачити. Ви знаєте, що ще хотілося б мені, на чому сконцентрувати увагу вашу? Для того, щоб інші країни нас поважали, ми повинні бути світоглядним флагманом. Ми повинні задавати тон в певних позиціях, напрямках світобачення. В цьому треба бути лідером для того, щоб тебе слухали, і для чого? Для того, щоб з тобою бажали мати справу. І в цьому плані треба бути скажімо так, продвинутими людьми. І нам, як народу, треба усвідомити, що на нас є покликання. Вважаю, що є таке покликання від Господа Бога бути саме цими лідерами і відкрити новітнє світобачення, яке дасть вихід в цей складний час. Безумовно, неможливо це світобачення дати тому, хто сам не наповнений цим розумінням. А це розуміння можливо отримати тільки тоді, коли ти здатен черпати з вищих духовних сфер откровення і розуміння, які дає Творець. Тобто бути як прилад, налаштованим на певні волни, на певні хвилі. Бути налаштованим на хвилі божественні, а Бог, Він є любов, Бог, Він є повага, Бог, Він є сила, яка сконцентрована в творчих трансформаціях на краще. Саме в творчих трансформаціях на краще. І я бажав би нашому керівництву бути завжди приєднаним до цих божественних витоків. Без цього неможливо досягати лідерських позицій в світі. Тобто кожен вибирає, або він склоняє свою вию перед нечистим світом, або йде слідом за божественним. Тому кожен і наші правителі цей вибір обов'язково зроблять. І ми, як Україна, або розквітнемо, або завдяки нашим нечестивим, недолугим керівникам ми втратимо багато з того, що маємо. Я бажав би першого сценарію.
А який буде, ми побачимо. Дякую всім за увагу. На жаль, темніє. Ну, я думаю, що важливі речі ви почули. Бажаю вам всім щастя, будьте всі здорові, будьте міцними внутрі. Дякую вам.